Hello, братва, і це вже друга частина Будні НПУ на центральній Україні. Приємного перегляду, надіюсь, вам це відео зайде. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Остання путь, остання путь, остання дорога. Все, давай, удачі. Наш. А все. А це не моя машина. Андрій Приступа, тобі ж. <laughs> Угу. А як я сказати не можу. Поїхали.
Ні, я не поняв.
Я теж нічого не поняв. Я теж не поняв.
Дістав планшет, почав знаходити співробітника як Святослав.
Не поняв, за що?
Видав електронну догану.
За що? Ви що, іздіваєтесь чи що? Стоп, обідня перерва коли в будні?
Да, і почали всі дебешити. О, мета, ти ж тут якось. Що це за херня? О, перше в нас включені мигалки, друге сирена.
Іди сюди наконечник.
Я.
Догану, поки знімаю. Ще раз щось в такому роді буде.
Так точно.
Поняв, да?
Да, так точно.
Що случилось?
Там ділішко одне є. Косячок.
А, ти взяв хабар?
Ні, <laughs> хабарі я не беру. Сьогодні ми закінчимо історію моєї Audi RS 6 C7, яка в мене була вже доволі довго. Вона в мене була ще, якщо я не помиляюся, зараз вам так скажу, ще з 23-го року. Я так і закінчились будні НПУ другої частини. Сьогодні багато чого зробилося, я продав свою Audi, купив Mercedes, получив догану, зняв догану. І отака серія. Якщо хочете ще, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, хештег Олег Ломакін найліпший. І буде продовження. Всім пока-пока.